Детальна інструкція, як сформувати ідеальний торець плінтуса. З нашого торця, який ми бажаємо сформувати, потрібно зрізати кут під сорок п'ять градусів. Зверніть увагу, потрібно зрізати внутрішню сторону плінтуса, щоб у нас утворився зріз як під зовнішній кут стіни. З протилежної сторони плінтуса ми зарізаємо аналогічний кут. Він получається у нас віддзеркалений попередньому кутові, що й дає змогу формувати такий ідеальний торець. Далі ми відрізаємо цей кут, що ми щойно зарізали, але важливий момент, відрізаємо його чітко по краю, де закінчується внутрішня сторона плінтуса. Помічаємо свої приблизно три міліметри на товщину пропила та відрізаємо даний кутик. Цей кут стає ідеально на торець, який нам потрібно сформувати. Дуже гарно виглядає, взагалі не видно ніяких зарізів, мінімальна полосочка зверху, дуже класно. Ну і фіналочка, наглядний приклад, що ми зробили. Справа торець, який ми зрізали під сорок п'ять градусів, та аналогічний кут віддзеркалений ми відрізаємо з лівої сторони. Зрізаємо його по внутрішньому краю і вуаля, ідеальний торець сформовано. Залишається тільки склеїти між собою. Ось так виглядає результат. Дуже класно, чітко, круто. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і ви дізнаєтесь багато цікавого про ремонт.